двадцять восьме жовтня – День визволення України від німецько- фашистських загарбників. І хоча стільки років відмежовує нас від тієї дати, та ми ніколи не забудемо, що Друга світова війна принесла з собою таку безліч трагедій, віроломств і зруйнованих доль, що до сих пір все людство із сумом і гіркотою згадує про ті далекі події, які торкнулися практично всіх на нашій спільній землі. Є суд історії, вже майже досконально вивчені всі масштаби цієї згубної трагедії, її причини, її наслідки, перемога. Це була перемога зі сльозами на очах, то були сльози радості і одночасно болю. До сьогодні в нашому місті є живі свідки тієї страшної війни. Це Бурлака Степан Гаврилович, Лунгул Петро Іустинович, Нікітенко Петро Мойсеєвич. Ми вдячні їм за мужність, героїзм і незламність. Дякуємо вам, шановні ветерани, за те, що виховуєте молодь, передаєте свою пам'ять, золоту історію українського народу. Та, на превеликий жаль, не всі уроки історії вивчені, і слова «ніколи знову» сьогодні втратили свій зміст, адже у нас в країні йде війна. Тільки ті, хто раніше були з нами по одну сторону, віроломно напали на нашу мирну Україну. І як би це не було парадоксально, ті, хто воював проти, сьогодні нам активно допомагають вистояти і не зламатися. Українцям сьогодні знову зі зброєю в руках доводиться відстоювати свою свободу і незалежність. Але незмінна аксіома – досвід боротьби з нацизмом вчить, що війна завжди закінчується у столиці агресора. Тож віримо, що ми неодмінно знову звільнимо свою рідну землю від загарбників і заживемо щасливо в мирній і квітучій, незалежній Україні.